Вітаю, ми з України. Рада всіх бачити, хто заглянув до мене на канал. Буду вдячна за ваші вподобайки, ваші коментарі. Обов'язково всім відповім. Давненько не було так відео у мене про в'язаннячка. Чого? Тому що, ну, мало в'язаннячка зараз в моєму житті. Більше трудотерапії, такої вуличної, квіткової, розсадної. Але й в'язати потрошечки намагаюся. Ось. І сьогодні буде про ес пе «Кольоровий рік». Березень місяць у нас був зелений. Дуже ми чекали, який же випаде нам колір. І коли випав зелений, я прямо не знала, що робити. Бо тільки закінчила зелений свій светр чи джемпер. Ось, тільки в'яжу ж я в своєму ес пе фіраночку, вона теж таким бірюзовому кольорі, скажімо так, в зелений уходяща. М-м. І знов зелений. Ну, і я якось думала, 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 що ж мені таке зв'язати. І таку пряжу у мене є дуже гарний, е- бавовна дуже гарна від Drops. Ну, це на плечовий виріб, а плечовий виріб я зараз в'язати ну ніяк не могла б, бо ну, ну для чого починати, коли знаєш, що навряд чи встигнеш. І тому вирішила, що я до своєї фіранки зв'яжу серветочку. Невеличку серветочку, там є такий, ну, типа столика, де я розсаду вирощую, і туди, як уже розсаду приберу, буде серветочка. Розпочала, трошки пов'язала, скинула все в групу, і початок, і, ну, ви бачили на початку, да? І що ж, взяла її в магічний кубик. Ну, так як я в магічному кубику почала, почала знімати і захворіла, то не добула, але ж серветочку я в'язала. В'язала серветку, в'язала хоча б те, що я в ес пе повинна показувати. І що я вам хочу сказати, що ж у мене тут з серветочкою цією виходить, зараз я вам покажу. Так, оце я її отак починала, оце її початок. Давайте ми її розложимо.
Оце її починала звідси. Обв'язочки не було. Обв'язки не було, це я вже ж в кінці зробила обв'язочку, починала з такого рядочка. Ось, і в'язала сюди. Вибрала ось такий малюночок. У мене було два моточка такої от пряжі. Метраж її щось чи чотириста з чимось метрів на п'ятдесят грам. Ну, я в'язала в дві ниточки з двох моточків. З двох моточків думала так. Візерунок, дивіться, серветки я вам зараз покажу. Оце він йде такий, починається, йде, йде, йде. І аж ось це він закінчується. Я думала, що й в другу сторону. Щось я думала, що він буде меншеньким. Я зроблю таку ж квітку і на другу сторону. Але він вийшов доволі великий. Закінчила я ось таким, такою ж, як починала, таким візеруночком. Получилась одна отака ось квітка велика, гарна. І вийшла не серветка ціла, скажіть, ціла дорожка, ряднинка <laughs> ціла. Угу. Ну що ж, як бачите, я її завершила. Чому, звісно, радію, бо закінчення на робота це завжди гарно, завжди додає якийсь такий настрій гарний. Ось, і що я хочу сказати. Я думала, якщо мені не хватить два моточка, значить я до половинки зроблю один колір, від половинки другий. Ну, і в'язала, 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 бачу, що мені ж начебто достатньо. А з обв'язочкою буду, думаю, щось тоді думати. Ось так, на іншу сторону, ну, вона виглядає однаково, хоч туди, хоч сюди. Тобто, гарно виглядає, прямо гарно видно малюнок. Задоволена, задоволена. І що я вам хочу сказати, все-таки з бавовни саме краще в'язати серветки. Як там не крути, я в'яжу фіраночку з напівбавовни, вона м'якша, ну там теж візерунок непогано видно. От є така ниточка попадається, що наче трошки починається зливатися візерунок. Ну тут, бачите, якраз то, що треба. Ну і я закінчила, ну і думаю, треба ще якусь обв'язочку. Я оце, от, дивіться, яка у мене. У мене сама простенька, ось така. Тобто, по три петелечки, якщо не помиляюся, повітряні, і їх обв'язала, мабуть, з полу, Полу, на, е, стовпчик з полунакидом, стовпчик з одним накидом, чи три стовпчика. Ну, якось так. Ось. Зразу я почала не таку обв'язкою. Вона мені та дуже подобалася. І я дов'язала, зараз я вам покажу. Дов'язала я аж отак два сюди, і не хватило мені настільки. Я розпустила, думаю, буду в'язати тугіше і хватить. Ну, дов'язала, не хватило на дві. <laughs> Отак на дві не хватило. Я розпустила все це і зробила геть іншу обв'язочку. Що це мене десь заправляла ниточку, видно, не дозаправила. Треба заправити гачечком. О. Або як прала, може, витяглась. Бо вона, я її попрала і на рушничок на дивані виклала і не, не крохмалила. Вона, ну, не накрохмалена. Через що я кажу, от бавовна є бавовна. А якщо накрохмалить, буде лежати хто знає доки поки. У мене є зв'язана серветка бавовна з віскозою, накрохмалиш. Гарна. Заблокую, висохне, така, знаєте, вся тримається. Дві-три неділі, і це тряпочка, яка з'їжджає з столу. А ще мої котики люблять там походити. Ну, от якось так. А ось уже з бавовни ні. З бавовни лежать накрохмалені довго. А це навіть не крохмалена. Це просто попрала, на дивані на рушничкові розложила і голочками заблокувала. І вона так висохла. Все. Але виглядає, дивіться, як класно, наче накрохмалена. Так що з зеленим кольором я справилась. Надіюсь, що я справилась, да? Який буде в нас в квітні, не знаю. Ну, будемо чекати, що там буде. Я б не проти жовтенький, і я б фіраночки, може б, зв'язала ще й пристроєчку. <laughs> Це я так мрію. Ось, задоволена серветкою. Ну, правда, гарно виглядає, нічого не можу сказати. Навіть помилок не було, і це не було розпусків, ну, як розпусків, з обв'язкою, бо я не влазила в пряжу. Мені просто недостатньо було пряжі. І прийшлось двічі розпускати, а тоді вибрала таку малесеньку обв'язочку. Ну, я вже бачила, на яку хватить, як вже двічі розпустила, так і зробила. Ну, непогано, нічого лишнього. Отак. Виглядає моя серветка, ну, поки вона на місці не, не лежить, бо я ж кажу, у мене там розсада, поки розсада. А вже тоді, як приберу розсаду, підкрасю, бо там треба підкрасити, і положу, і буде вже гарно і на веранді. А поки що Там мої ростюшки займають місце, вони теж зелененькі, між іншим. Фото в групку я вже скинула. Да, я ж забула сказати саме головне, що організатор С П «Кольоровий рік» Надія, її канал «В'яжемо разом з Надією». Посилання на канал Надюші я залишу в інфобоксі. Також там будуть посилання на всіх дівчат, які приймають участь в цьому проєкті. Проходьте, дивіться, підтримуйте. Підтримуйте наш українськомовний ютуб, наших в'язалочок. І не тільки в'язалочок, всіх наших дівчат і хлопців, які намагаються розвивати українськомовний ютуб. Тому підтримуйте. Ваша, ваші вподобайки, ваші коментарі завжди радують, завжди цікаво їх читати. Може, ми не всі зразу відповідаємо, ну, якось так виходить, бачите. Але читаємо, повірте, ми все. Тому пишіть, підтримуйте, ми вам за це скажемо велике дякую. Ну що, ще один місяць майже пролетів. Сьогодні ось двадцять шосте березня. Нам перевели годинник уже всім, да? І скоро ми взнаємо, який буде колір в квітні. І що ми будемо в'язати, обов'язково будемо з вами ділитися. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дуже рада, радію, коли бачу, що ви мене дивитеся, що ви мені пишете, тому, тому дуже буду чекати ваших коментарів, е, коментарів про цю серветку, що ви скажете, як справилася з завданням, не справилася з завданням, як вам якість виконання цієї роботи. Дуже-дуже цікаво. Ну і до скорої зустрічі, мої хороші. Пока-пока.